Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: коли прийде Син людський у своїй славі і усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави, і будуть зібрані перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів. Поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч: прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготовлене вам від заснування світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти. Спраглим був, і ви мене напоїли. Чужинцем був я, і ви мене прийняли. Не мав одягу, і ви мене одягнули. Хворів, і ви мене відвідали. У в'язниці був я, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться до нього праведники, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або без одягу і одягнули? Коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе? Цар у відповідь скаже їм: воістину кажу вам, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Тоді скаже і тим, які ліворуч: ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготований дьяволові і його ангелам. Бо голодував я, і ви не дали мені їсти. Спраглим був я, і ви не напоїли мене. Чужинцем був, а ви мене не прийняли. Не мав одягу, і ви не одягнули мене. Був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене. Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, або чужинцем, або без одягу, або хворим, або у в'язниці, і не послужили Тобі? Тоді у відповідь скаже їм: воістину кажу вам, коли ви не зробили цього одному з цих найменших, то не зробили і мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведники на вічне життя.
Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Так складається, що цю урочистість Господа нашого Ісуса Христа, Царя Всесвіту, ми переживаємо в останню неділю місяця листопада, місяця, який в особливий спосіб ми пригадуємо наших померлих. І сьогодні це друге читання з послання святого апостола Павла до Коринтян говорить нам про те, що дійсно Він воскрес із мертвих. Він є тим первістком, котрий переміг смерть і дарував нам життя вічне. І коли апостол говорить, що коли Христос прийде у славі судити живих і мертвих, останнє, що буде піддане йому, це наш ворог, котрим є смерть. Тому що смерть є тим, чого ми найбільше боїмося, тому що Бог не створив смерть. Через людський гріх, недовіру до Бога, смерть війшла в цей світ. І Христос, котрого ми сьогодні вшановуємо як царя, Він прийняв людську натуру, став людиною і пройшов через браму смерті, досвідчив смерть, тому що, вмираючи на хресті, Він подолав смерть. Тому що Він вибрав її. Ми натомість не можемо вибрати смерть. Ми розуміємо і говоримо, людина, котра народжується, єдине, що впевне, то мусить вона вмерти. Це єдина річ певна. І ось ми сьогодні чуємо, що останній ворог буде підданий йому, коли він повернеться у славі судити живих і мертвих. Дорогі брати і сестри, сьогодні, в цю неділю, в цю урочистість, ми дійсно хочемо задати собі питання, по якій стороні буду я, коли він прийде, коли він розділить, як пастух, овець від козлів.
І Він є той суддя справедливий. І коли ми якось собі хочемо уявити, усвідомити цей суд, і маючи свідомість того, що Він все знає, нічого перед Ним не є скрите. Де ж я сьогодні опинюсь? Якби Він сьогодні став зараз посеред нас і звершив цей суд, по якій стороні я буду? Але його суд є дивний, видавалося би на перший погляд, тому що, звертаючись до праведників, він говорить: все те, що ви вчинили одному з оцих моїх найменших братів, ви вчинили мені. Найменший – це той, тут вжитий такий термін, відкинутий, нікому не потрібний. Все те, що ми чинимо оцьому з найменших братів наших, <clears throat> ми чинимо Христові. І завдяки цьому <clears throat> ми можемо успадкувати життя вічне. Дивіться, сьогодні ми чуємо: я був голодний, я був спраглий, я був нагий, я був хворий в в'язниці. І все те, що ви вчинили мені, ви вчинили цьому найбільш непотрібному, відкинутому. І за це ти успадкуєш життя вічне. Щоб зрозуміти цю правду, то насамперед ми маємо усвідомити, що в цій людині, на перший погляд, відкинутій, нікому не потрібній, є сам Христос. Але щоб вміти послужити Йому, щоб вміти виявити по відношенню до Нього любов, то ми маємо зрозуміти, що ми чинимо це з любові до того, котрий є царем нашого життя. Тобто Христові. Щоб послужити цьому найменшому, найбільш відкинутому, найбільш потребуючому. Дорогі брати і сестри, ми маємо пізнати правдивий образ Христа.
І ось сьогодні нам цей образ малює перед очима пророк Езекіїл. Він є як той пастир, котрий збирає своїх овець, той, котрий стоїть посеред них. Він, котрий віднаходить загублену вівцю. Він, котрий поранену прагне, виявляючи свою любов, зцілити її, буйну і жирну зберегти. Брати і сестри, це неймовірна річ того, що сьогодні Ісус Христос, як Цар Всесвіту, стає посеред нас. І Він схиляється над тобою і наді мною, як над тою, може, заблукалою вівцею. Коли Він залишає 99 праведників, щоб віднайти ту одну загублену. Чи, може, поранену, щоб виявити своє милосердя. Тому що гріх насправді ранить нас. І ми сьогодні можемо бути покаліченими, розбитими. І ось цей досвід того, що цей цар похиляється наді мною, допомагає мені зрозуміти правду, що я є його образом і подобою. Це ти є царем. Сьогодні Бог говорить, що в тобі моє царство, тому що ти мій. Я викупив тебе найбільшою ціною. Я перейшов через цю браму смерті лише для того, щоб похилитися над тобою. І повірте мені, ми не зможемо похилитися над людською недолею, якщо не досвідчимо того, що Він похилився над нами. Якщо ти сьогодні не усвідомиш собі, що ти Боже дитя, ти царська дитина, ти цар, ти не побачиш цього образу в тому знедоленому, в тому бідному і відкинутому. Тому що ти не бачиш його в собі. І це є правда. І ось тому, коли ми сьогодні чуємо ці слова, ідіть геть, ви, котрі чинили беззаконня, ви, котрі не вчинили того, що було потрібно вчинити, ви, котрі не похилилися над знедоленим і бідним. Дивіться, ці, що стоять ліворуч, казалось би, вони нічого не вчинили поганого. Вони не вбили, не вкрали, вони невідомо що не робили, але вони не вчинили добра. І за це Господь говорить: ідіть геть. І це є правда сьогоднішньої урочистості. Як я сьогодні хочу царювати? На чому полягає це царство? Це зрозуміти, що ми є покликані до того, щоб чинити добро.